Громадяни, всім привіт! Зараз такий період настав, коли всім байдуже на Counter-Strike. Я прекрасно вас розумію, бо ніяких турнірів немає. Ну і євро ж з футболу відбувається прямо зараз. Всі очі, всі серця туди. Я не скажу, що прям цікавлюсь футболом дуже сильно, але я думаю, як і більшість із вас, ну, чисто підтримати країну, повболівати за наших, ну це святе. Я думаю, що я багатьох вас здивую тим фактом, що в нинішній збірній України дуже багато людей не просто чули про Counter-Strike, вони в нього дуже активно грають. Вони про це там іноді говорять в інтерв'ю, іноді десь там на шоу-матчах з'являються. Так от, найкращий гравець матчу проти Словаччини, нашої перемоги, автор забитого гола і асиста, пан Микола Шапаренко, має десятий level на FACEIT, а ми з вами про це навіть і не знали. Так от сьогодні в відео ми подивимося з вами за його скілами, дізнаємося, що він вміє в КСі, подивимося, чи можливо якось перенести скіл з футболу в КС або скіл з КС в футбол. Ви бачили взагалі цю передачу? Ні, ну це взагалі читерська була сьогодні, асист взагалі нереальний. Пан Шапаренко став найкращим гравцем матчу, якщо так дивитись по оцінкам, ну Зінченко вісім і два отримав, ну і Шапаренко вісім і один. Але все ж таки Шапаренко він і дав і пас, і асист, тож, ну, я думаю, буде справедливо називати його найкращим гравцем цього поєдинку. Вперше про Шапаренка як кіберспортсмена я почув на шоу-матчі між Монте та Динамо Київ, де він, ну, типу, на одинадцять хп бере клатчі проти пана Крізена, нагадаю, колись кіберспортсмена. Я, звичайно, розумію, що він там Крізен либу давить і так далі, але все ж таки, ну, треба знати, яку позицію зайняти. Керамбітік ми побачили, тож, ну, підхід одразу став зрозумілим, так? Є отакий відосик, старенький, десь я знайшов в інтернеті.
Було б цікаво тобі спробувати в кіберспорті себе?
М, да, мені подобається це.
Саме в Counter-Strike.
Ну, да, саме, саме Counter-Strike гра подобається. І сам процес, тобто тренування, там усі, там же не просто вони прийшли та грають.
А що трену... А як тренування? Просто граєш собі чи що?
Ну, ні, там у них свої, у них свій тренер, свій психолог, вони з ним грають, е, звичайно.
Психолог.
Коротше кажучи, це, щоб ви розуміли, просто рівень того, наскільки людина в контексті, правильно? Тобто, пану Миколі, наскільки я пам'ятаю, двадцять п'ять років. Тобто це, в принципі, людина нашого з вами покоління, як і зараз вся збірна. Тож, я абсолютно не здивувався, коли побачив в нього в FACEIT профілі десятий level. Він у нас зіграв вісімсот сорок три матчі. Це <laughs> не так вже і мало. Скільки у мене взагалі матчів на FACEIT зіграно? У мене більше чи менше? Ну, у мене дві тисячі шістсот сім. Ну, це вважається не супер багато. Не супер багато. Але, ну, все одно це показує певний рівень зацікавленості, так? Щоб дійти десятого левела, треба багато витратити сили і енергії. Е, от, є він тут в декількох хабах, в, в хабі, <laughs> в X-God клані, я не знаю, як він опинився, але жодного матчу він там не грав. Є хайлайти, давайте глянемо. Так, давайте почнемо з цього. Рік тому.
Поджал что-то по-любому.
F P S, до речі, зверніть увагу, нормально так.
Я предлагаю потом развернуться и отдать как бы.
триста. Уф.
Больной?
Оу. Ой-ой-ой-ой-ой. Це серйозно. До речі, а з ким він грав в цьому конкретному хайлайті? Може, є якісь знайомі нікнейми? Зіна сімнадцять. Он бігає. Тільки що пролетів повз. Он він, он він. Зіна сімнадцять. Хто ж це може бути? Так, ще один хайлайт, дивимось. Так, це ще. Ух. Оу. Оу. Мамма мія. Сюди! П'ять вантапів? Ні, ну одного хаєшкою вбив. Чотири вантапи в голову. Ну, майже вантап тут. Оп. Оп. Ні, ну кавунчики солоденькі. Солоденькі кавунчики. Коли там останні ігри були? Останні ігри були дев'ятого червня. Дивіться. Тут восьмого червня була така потужна сесія <laughs> до, до шостої ранку. Оце на, це наш хлопчина. Це наш козак. Це тупо один з нас. Розумієте? Я тільки не розумію, що грайте в клані Мрія, будь ласка, панове. Будете ще й призи отримувати <laughs> від клану. То в друзях є. В друзях, може, хтось ще з футболістів таких, що ми точно знайдемо. Це пан Миколенко. Його Steam профіль і FACEIT профіль я теж е- давно знаю. Він ще й на Твічі стрімив. Це точно він. Хто ще? Ну, от є кіберспортсмен Топа, Зубіня п'ятдесят дев'ять. Це Зубков, теж гравець національної збірної з футболу. Он Бондік є. Ну, звичайно, ну, де гравці Динамо, там обов'язково має бути Бондік в друзях. Ну, це ж неможливо взагалі е, уникнути. Київстоунер, ну і Зіна сімнадцять. Ну, тобто, це офіційний з золотою галочкою профіль Зінченка на Фейситі. У нього теж, до речі, дев'ятий level. І якщо ви дуже хочете, то колись подивимося його демку. Ну, я думаю, те, що Зінченко грає в КС, ну, типу, це очевидно, бо в нього своя кіберспортивна <laughs> команда Passion U A, я думаю, про це було важко не чути. Я впевнений, що тут є купа ще інших футболістів, просто вони сховалися за нікнеймами, і їх тут треба ще деанонімізувати. От, мені здається, це Бражко. Бра... Браджентос. Я ставлю на те, що це Бражко. Як це зрозуміти? А, ну от подивіться. Бачите, оце нюх журналістський. Журналістський нюх. Бачите, у нас е, хто грав в основі? <clears throat> Бражко грав, Зінченко грав, Мудрик в КС грав, Трубін в КС грав. Ну, коротше, у нас вся основа збірної — це КСери, щоб, щоб ви просто розуміли. Скільки взагалі годин у пана Шапаренка? У пана Шапаренка три тисячі сто п'ятдесят одна година. Напередодні Євро форму набирав тридцять п'ять годин, але востаннє зіграв, до речі, вчора.
Тобто вони там сидять е- в КС шпілять? Реально? В готелі? Ай, молодці. Ну так дивіться, дивіться, вчора зіграв КС. Вчора зайшов в КС. І який матч видав? Це навіть не вчора, це, це, це в день матчу, правильно? Тобто в день матчу він зайшов в КС <laughs> і розвалив нереально на футбольному полі. От так от, от так от. Відмічаємо також три тисячі чотириста годин в доті. Але вже давненько не заходив, правильно, підтримуємо. Але все ж таки в доті час теж проводиться. Ну і майже шістсот п'ятдесят годин в пабджі. Що по інвентарю? Так, давайте дивитися. Є у нас тут е, модні спортивні рукавиці Порок. Чи порок? Порок. <laughs> Я вже просто, вибачте. Е, після виключень світла вночі записую це відео. Рукавиці спеціаліста Градієнт. Ну, потужні, потужні скінчики. Дивіться, які бо... Factory New, Balisong, Гамма Ефект Доплера. Скільки це коштує? Я не експерт в скінах, але мені здається, це дуже дорого коштує. Це... Вау! Ні, ну він виглядає бомбезно. Що ще? Ще рукавички. Спортивні рукавиці Амфібія. Ну, людина, яка мало грає в КС, вона не буде собі такі скіни мати. Але пан Шапаренко має смак, має смак. Це ми підтримуємо, це ми підтримуємо. Трошки подивився його стати на FACEIT. Ну, щоб просто мати якесь уявлення. Пан має один двадцять дев'ять ка де середнє. В середньому п'ятнадцять кілів АВГ, чотирнадцять смертей. Непоганий. Більше п'ятдесят відсотків winrate. Рейтинг два нуль, якщо по ХЛТВ дивитися, один п'ятдесят чотири. Тобто він, ну, це, це стата за сто п'ять останніх матчів. По мапам у нас пан Шапаренко надає перевагу е, Міражу сорок один, це чисто в кс два, так? Еншенту двадцять п'ять і Анубісу. Всі інші мапи зіграно менше десяти разів. Тобто можна тут е, сміливо заявити, що Міражик катається часто, Ancient теж. Серед е, тімейтів, з ким він найбільше грає, я побачив тут багато каток з Зубковим, з Зінченком, е, скоріш за все з Брашком. Ну і інших, на жаль, мені важко деанонімізувати, ну начебто Коноплянка ще десять ігор. Я знайшов отаку демочку, де пан Шапаренко грав якраз з Зубковим. Взагалі тут у них full stack, можливо, це взагалі п'ять футболістів, я просто не шарю. Нещодавня гра, з якої ще можна скачати демку. І тут у нас пан Шапаренко двадцять один на тринадцять відіграв з ка де один шістдесят п'ять. Тож пропоную зайти в цю демочку, подивитися, насолодитися трошки скілом пана Шапаренка. П'ється нон-стоп і полетіли. Ось він, цей його балісонг, боже, який кайф. Ні, ну ножик, ножик супер. Ну давайте перемкнемо на режим ключових моментів. Мені цікаво, як він працює взагалі.
Мені хоч не доведеться клацати мишкою. Ножовий раунд поки. О, вже на ножовому це його балісонг кайфовий. Боже, як же він світиться, ну а! Я теж таки хочу. Кайф. Ну що, чотирьох зарізав на ножовому. Починають за захист. Пістолеточка. Приймається middle. Дається нормальний такий damage. Разом з Зубковим вони тримають B plant. Ну там <laughs> провал <laughs> стався. Дивимось next round. Next round у нас агресія на middle з діглами. Форсована закупка після програного пістолетного. Один kill він зробив, і це допомогло команді виграти раунд. Так, далі прийомочка лонга. Шапаренко в соло тут. Ну, класно мувається, непогано настрілює. Відкидує молік. Дає ще один kill. Ой-ой-ой, це скільки він вже зробив? Це triple kill на прийомі лонга від нього. Так, clutch один два. Завіка не зарахувала. Він, я так розумію, судячи по позиціям, які він грає, то він. О, що дав! То він снайпер! І судячи з того, як він і увірвався. Ні, ну слухайте, ну. Ой-ой-ой! <laughs> Ні, оце серйозно було. п'ять два вже команда попереду. Ой, ноускопчики, тут ще тут, тут, тут взагалі тут, тут дуже впевнений movement, панове. Ну я дивлюсь, ну він, ну він, ну він мувається, ну не гірше, ніж я. А я, ну скільки, ну я плюс-мінус його ж ело, його ж ело. Ну, чітко, впевнено, стильно. Так, що там, стрибає. Намагається ноускопчики. Але щось не залетіло цього разу, але спроба була хороша. Ну він снайпер, все, ми зрозуміли, що він грає роль снайпера. Він, він такий, типа simple. Причому зі скаутом він теж любить, не тільки з авіком. Так, один в один. Опа, дивимось. Шапаренко! Помилився. Ну то clutch треба було поаналізувати. Так, останній раунд першої половини. Пікає middle. І перестрілює! У! Але все одно тіммейти. Тіммейти дно. Ну що поробиш? Зробив kill, а тіммейти дно. Так, над собою перевірив. Один в три. В стрибку. <laughs> В стрибку намагався.
Тут е, ноузумом стріляти, але не вийшло. Так, дивимось, перша половина. Перша половина. Shapa чотирнадцять на сім відіграв за захист, при тому, що його команда взяла тільки п'ять раундів. Але, ну, були тут і потужні моменти, погодьтесь. Були і потужні моменти. Мені подобається цей режим, до речі. Режим ключових моментів. Він трошки, от якби він ще трошки залишав перед історією, але все одно так швиденько переглядаємо найяскравіші моменти, те, що треба. Пістолетка другої половини. Команда його йде по лонгу. Гранатки ніхто не кидає, і в результаті їх просто там всіх е- перестріляли. Треба кидати гранатку на прохід, панове. Якщо треба вам якісь уроки, то звертайтеся, я вам підскажу, як краще. Стріляти ви вмієте, я бачу. Так, ну що, спокійний. Перестріляв в шарті. Далі в кінці цього раунду вже у нас проход лонга. Дуже швидко змінюються у нас події на мапі. Хаєшечкою підірвали в пленті там козачка. Так, ну і спина. Зі спини останній гравець. Інфа погано проходить, Зубіньо не відреагував, но раунд все одно виграли, слава Богу. Так, next раунд, вже авік є в руках у Шапаренка. Він так дуже... Ви бачили? Бачили? Ні, почекайте, я хочу назад повернутися. Це от сюди, да? Як він? Як він мувається? З ножем, чітко, впевнено, залетів. То ви відчуваєте цю впевненість? Ви відчуваєте цю впевненість в рухах, так? Вона є. І тут ще й... Ні, все, все чітко, все під контролем. За напад перехопили ініціативу у нас <laughs> команда футболістів. Заганять, вже попереду рахунок був, нагадаю, нагадаю, рахунок був який. Це п'ять, п'ять поспіль раундів, вони дев'ять п'ять програвали. І зараз, до речі, Шапаренко залишається в клатчі два в два. Дивимось. Дуже важливий, десять дев'ять рахунок. Він кидає молік в шорт. Програє перестрілку. І цей раунд все одно виграв. Виграв його teammate. дев'ять дванадцять. Ну, одразу не вдалося завершити гру перемогою. Так, далі у нас на спліт Б. Збірна України вривається на Б-плент. Шапаренко в клатчі два в три. Що, невже він тут всіх розвалить? Ні. А, ну тринадцять одинадцять же рахунок, я забув. Так, ну і останній раунд давайте подивимось. Вимикаємо цей режим. Дивимося від початку до кінця. Не зарахувало, на жаль, по гравцю, який пушив мідл. Ну, то там яйця у людей на дев'ятих-десятих левелах. Просто пушать мідл на авік в нижню. На одинадцять дванадцять.
Є певний, ну, певна ідея на раунд, да, там люди у відповідь на підпуш нижньої темної чекають обережно в тежці. Зараз цю нижню темню вбили, і тежка почала грати. Шапаренко спокійно собі сидить до, до ну, першу хвилину на респауні, нічого не відбувається. Зубков вскриває B-plant, там же йде хелпа від тімейтів, бомба виходить теж в точку. Ну і Шапаренко тут в цьому раунді особливо жодної ролі не відіграє. Тут його тімейти все, що треба, зробили, просто вскрили B-plant. Ну, дивіться, там <laughs> смоки накидали дуже потужні. Ну і виглядає це як виграна катка. Ну і Шапаренко дивиться темно. Накидає флешечку. Під неї ніхто не пікає, просто виграється час. Наспамлюється в дим по супернику, який виходить за віком, і нічого йому не вдається. тринадцять одинадцять, гра завершується на користь команди у нас футболістів. Стату Шапаренка я вже показував, він у нас майстер зброї. двадцять один на тринадцять відіграв. І... Ну і, звичайно, Hope your country gets wrecked написали в кінці переможені суперники. Навіть футболісти стикаються з токсичністю від іноземців в Counter-Strike. Ну, нікуди від цього не подіться. Навіть по тому, що ми побачили, ну, вже можна робити купу висновків. Звичайно, аналізувати там супер детально. Тут нема сенсу, тобто, ну, видно рівень, що це такі серйозні задроти фасіка, десяточки, дев'яточки, які е, класно мувляться, класно влучають, класно попадають, але, ну, не там три-чотири ка ел професіонали, які кожен день сидять і задрачують. Як для професійного футболіста, і як для гравця збірної, як для, як, як для людини, для якої це просто по фану відпочити ввечері, він дуже має крутий скіл. Тобто, ну тут реально видно три тисячі годин. Єдине, що мені залишається сказати, це тільки, панове, приходьте грати в клан Мрія. Приходьте грати в український клан, е, заробляти призи, фейсит-поінти, гривні, <laughs> можете виграти собі навіть мишку і девайси. Я, конечно, розумію, що там у вас мільйони доларів контрактів, і вам ті мишки і девайси не потрібні, але бути топ один мрії – це непросте завдання, розумієте? Це досить складно. Але, ну, з певним підходом, там, коли є два тижні перерви в футболі, то можна прийти. І вам всім теж раджу заходити до нашого клану, лінк буде в описі під цим відео. Дуже дякую, що ви подивилися цей контент. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, щоб я розумів, що вам це сподобалось. Підписуйтесь на канал і пишіть в коментах, кого ви хочете наступного, щоб ми з футболістів подивилися демку. І чи влаштовує вас отакий от режим перегляду з цими хайлайтами? Ну, чесно, мені сподобалось. Але, можливо, ми б там щось, якісь деталі могли б подивитися ще глибше. Чекаю ваш фідбек на це теж. Бувайте.